Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Попри війну і неабиякі труднощі, в Україні розпочався новий навчальний рік. Наші діти загартовані і мужні, вони найкращі. Але потребують багато любові, уваги та тепла від дорослих, особливо наймолодші. В нашій області дванадцять тисяч першокласників сіли за парти та розпочали важливий етап в своєму житті. Як мінімізувати можливий стрес малечі та зробити школу цікавою, а навчання легким і доступним? Про це в наступному сюжеті. Івано-Франківський ліцей номер три. Кілька років поспіль тут практикують так званий адаптаційний тиждень. Це коли до школи звикають і діти, і батьки.
Тиждень був веселий, правда? Ми ходили на заняття, дуже добре діти познайомились з школою, з вчителями, з класним керівником. Ну, тобто адаптувались, познайомились між собою. Ну, це дуже задоволення.
Як тебе звати?
Рома.
Ти йдеш в перший клас? Хочеш до школи?
Надіємося, що навчальний рік буде спокійним, саме головне, щоб наші дітки змогли спокійно відвідувати школу, навчатись без тривог, без карантинів, без блекаутів.
Ще до першого вересня учні знають, де їхній клас та як звати вчительку.
Цей тиждень, період тижня, коли ми проводимо зустрічі з дітьми, ми знайомимо їх із вчителями, ми знайомимо із предметами, вони вже вчаться букви, танцювати, співати. Вони знають, де є шкільна, шкільна їдальня, де є спортивна зала, де є шкільна бібліотека, власне, навіть де є вбиральня, куди вони мають переходити в сховище, де їхнє розташування в сховищі, адже кожен клас має сховище. І що має бути у тривожному наплічнику? Для того, щоб коли дитина прийде вже в школу на навчання, вона себе почувала комфортно.
Педагогиня Олена Павленко переконана, такий старт допомагає зняти стрес і налаштуватися на навчання.
Дитина має прийти першого вересня вже трішечки щось знати. Знати, що це її школа, що я є вчитель, що це її однокласники, а не шукати розгубленими очима когось, якусь тьотю. Тому проводиться такий адаптаційний тиждень, де діти здружуються, де ми працюємо над їхніми емоціями, адже зараз досить складний час, коли дитина повинна мати стресостійкість.
Аби перший день став святом, а не випробуванням, педагоги мають свої маленькі секрети.
Ось такі для кожної дитинки.
Угу.
І сюрприз солодкий з Днем знань. Ось такі пряники. Тут є передбачення, вони відкриють, батьки їм прочитають.
Не менше, ніж першокласники, хвилюються і їхні батьки, розповідає практична психологиня ліцею Квітослава Куновська і дає кілька порад.
Перш за все для батьків треба говорити дитині в позитивному руслі про школу, що в школі цікаво і пізнавально. Це змінювати режим дня, вже підлаштований до школи саме. Також дуже важливо підтримувати дитину і хвалити за певні не тільки за успіхи, а і за результати. Дуже важливо також для батьків створювати, таки підтримувати дитину і створювати для неї такий позитивний образ, що вона справиться, що в неї все вийде.
Психологиня певна, адаптувати дитину до школи не так уже й важко. Головне, аби була співпраця педагогів та батьків. До речі, Івано-Франківський ліцей номер три бере активну участь у міжнародних освітянських проєктах. Про один з них під назвою «Травмопедагогіка для українських шкіл» в наступних коментарях.
Наш ліцей, один єдиний з теренах Західної України, бере участь у міжнародному проєкті, до якого залучені донори із Німеччини та Польщі. І ми, власне, з практичним психологом мали навчання і перебували у місті Варшава. Проект називається «Міжнародний травмопедагогіка для українських шкіл». І тренер, тренери як і українські, так і німецькі, і польські навчали вчителів, тому що там були присутні також і делегації з інших міст України. Звичайно, це більше із східного регіону, там, де більше відчувається все-таки війна. Як би ми не говорили, все-таки Івано-Франківщина є більш спокійним регіоном, центральні регіони. Ми ділилися своїми враженнями і нас навчали, як надати першу медичну допомогу при стресі і дитині, і батькам. Адже не секрет, що третій ліцей має достатньо велику кількість дітей з внутрішньо переміщених районів України, і навіть дітки навчаються з тимчасово окупованих територій. І для того, щоб ми навчали вчителів, ми, власне, проходили це навчання. Воно проходить в двох аспектах. Це є аспект теорії, це є теорія спілкування, знати, що таке травмопедагогіка, що таке стрес, як діяти, взаємодія.
як себе дитина веде, і були практичні заняття. Тобто, як розмовляти з дитинкою, коли дитинка в стресі, що це обов'язково треба, вчитель має присісти, якщо дитина сидить, чи встати, що це має бути спілкування на рівні очей, що ми обов'язково маємо запитати, чи можна до тебе доторкнутися, тому що є різна реакція дітей і є різне спілкування. Бо, власне, цей проект дає нам можливість за підтримки Європи зменшити оцю стресостійкість і допомогти. Також окремі є заняття, як працювати з вчителями. Адже не секрет, що багато вчителів теж отримують і панічні атаки. А під час повітряної тривоги вчитель мусить сам себе опанувати, тому що, наприклад, ще двадцять чи тридцять діток в класі треба з їх провести в сховищі і з ними бути. І також ми саме в нашому ліцеї ми мали запити від багатьох навіть батьків про таке навчання, як батьки мають себе поводити і як вони мають реагувати. Тому оцей міжнародний проект «Травмопедагогіка для українських шкіл» є надзвичайно важливим, і ми дякуємо нашим партнерам з Європи, які підтримують і це розвивають, і дають можливість українському вчителю ще здобути більш глибокі знання.
Насамперед, це робота з дітьми, тренінги різноманітні. З вчителями також плануються заходи, до як познайомити вчителів, що таке стрес, що таке травма і як допомогти дитині у кризовій ситуації. Також планується робота з батьками, де також будуть проводитися тренінги, зустрічі, щоб також навчити допомогти як собі, так і дитині. На майбутнє плануємо ще зустріч з нашими представниками з Польщі і будемо обговорювати, як ми впроваджуємо, що ми робимо, що даний проект реалізувався.
Якщо така була бесіда, напевне, була, тобто десь і ми вже можемо трішки, я так уявляю, навчити їх, як в таких ситуаціях, бо ми маємо практику.
Так, ми маємо практику і дуже велику, так, бо кожен день ми стикаємося з цими проблемами і також можемо показати і свою практику, як ми використовуємо ті техніки, які саме підходять для наших діток саме.
В межах транскордонної програми «Інтеррег Польща-Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім» в Івано-Франківській області переможці нового її етапу втілюють міжнародні проєкти різного спрямування. На зустрічі з представником спільного секретаріату програми партнери та бенефіціари обговорили основні вимоги та засади успішної реалізації заходів у межах проєктів.
Наша програма, власне, цей програмний період розпочався ще двадцять третього року, власне, великим конкурсом. І сьогодні ми будемо мати зустріч з переможцями, які виграли проєкти в пріоритеті здоров'я та довкілля. Це ініціатива вийшла від регіонального контактного пункту, який функціонує у Франківській області, починаючи з травня цього року. Як і в кожній області, ми якби заручилися підтримкою експертів на регіональному рівні. І, власне, вони вийшли з такою ініціативою зустрітися з партнерами проєктів, з бенефіціарами, які реалізують проєкти, щоб їх послухати, послухати, з якими викликами вони зустрічаються, які труднощі, які досягнення вже є, які питання на щодень виникають в них. І сьогодні в нас така зустріч, можна сказати, по-родинному, щоб побачити, що діється, а також почути, з якими питаннями вже в майбутньому зустрінемося. Ми супроводжуємо кожен проєкт, надаючи консультаційні послуги, інформуємо, проводимо тренінги, навчання, в нас відбуваються зустрічі. А тут, власне, йдеться про те, щоб побачити в такому тісному колі, з якими проблемами зустрічаються і з якими партнери, і, і чим можуть похвалитися вже на даний момент.
В нашій області в межах програми «Інтеррег Польща-Україна» впроваджують вісім проєктів, кожен з яких співфінансується Європейським Союзом.
Контактую зі всіма бенефіціарами проекту, ну, раз на місяць так точно. Труднощів поки що немає. Є запитання такого технічного характеру, різні, можливо, якісь консультації надаю, тобто поки що бенефіціари справляються і все добре проходить. Вісім проєктів це в нас по області, значить, має Вигодська міська рада, Долинська міська рада, Івано-Франківська міська рада, також Бурштинська міська рада, тобто всі активні учасники, Івано-Франківський Де Ес Ен Ес також мають проєкт, всі активно залучаються до даних, реалізації даних проєктів.
Партнери діючих проєктів в межах цієї транскордонної програми презентували їх втілення на теперішньому етапі.
Головний партнер знаходиться в місті Лосіце, в центрі охорони, охорони здоров'я міста Лосіце. Бюджет для нашої лікарні є біля трьохсот тисяч євро. В результаті реалізації цього проекту наша лікарня закуповує два автомобілі швидкої медичної допомоги, один з яких буде оснащено мобільним рентгенівським апаратом. Ось, зараз ми знаходимося, ми стартували в червні двадцять четвертого року, зараз ми знаходимося фактично на екваторі. Що вдалося зробити за цей час? Це фактично всі заходи, які прописані у заявці, починаючи від підпису угоди партнерської. Ми провели стартову прес-конференцію, ми провели, були заплановані у нас заходи спільні навчання української мови і разом із поляками. Також заплановано було захід такий навчальний для дітей, для учнів загальноосвітнього закладу, ознайомлення з роботою медичного транспорту і бригади швидкої медичної допомоги. Потім ми ще долучилися до написання спільного посібника дія медичного транспорту в надзвичайних ситуаціях. І ми підготували програму, дали нам нашим польським колегам, і вони спільно з нами розробили такий посібник, який доступний там в електронному вигляді для ознайомлення, в принципі, для всіх.
Представляю проект «Карпатські вузькоколійки. Подорож слідами карпатських лісових залізниць». Проект поєднує два регіони Східних Карпат. Це, зокрема, весь Майдан Підкарпатського воєводства і селище Вигода Івано-Франківської області. Проєкт поєднує спільну культурну історичну спадщину. Це, зокрема, вузькоколійні залізниці, які знаходяться і у Майдані, і у Вигоді. І основна мета даного проєкту – це створення спільної туристичної пропозиції, розвивання бренду карпатських вузькоколійок і розвиток наших регіонів.
Який кошторис і на що воно піде, ці гроші?
Загальний кошторис проєкту чотири мільйони триста шість тисяч євро.
А чого?
Бюджет нашої громади Вигодської селищної ради вісімсот шістдесят дві тисячі євро, з яких сімсот сімдесят п'ять тисяч євро будуть фінансуватися у формі міжнародної технічної допомоги від Євросоюзу, у формі гранту.
І куди вони спрямують? Що буде створено? Якась, якась що це?
Основне – це великий інфраструктурний проект, і основне, що буде створено, це музей, вокзал вузькоколійки. Ми над цим працюємо, ми вже отримали дозвіл на початок будівництва, і роботи вже розпочалися цього року. На даний момент вже сформована земель, ну, на земельній ділянці вона облаштована, земельні роботи, фундаментні роботи, ми дійшли до цоколя, <laughs> отак.
Угу. А поляки що будуть робити?
Поляки також будуть робити туристичний центр у себе. Вони вже трошечки швидше розпочали, і у них вже діяльність активніша.
І без перебільшення, подією міжнародного забарвлення можна назвати традиційний для Івано-Франківська «Franko Fest». Через війну відбувався він цього року не в таких масштабах, як звикло, але був наповненим цікавими подіями з благодійною метою – збором коштів для Зе Ес У.
На території Палацу Потоцьких відбулися виступи відомих місцевих колективів, ярмарок виробів ручної роботи, майстер-класи для дітей, театралізовані дійства. Видавництва представляли книги українських авторів. Також відбулася панельна дискусія під назвою «Який він літературний Івано-Франківськ?».
Він є, по-перше, повноцінним. Тобто тут представлена література усіх гатунків і представлена дуже якісно. По-друге, він є, він є дуже зануреним у франківську традицію, тобто воно, воно не на порожньому місці. Ну і по-третє, по-третє, він, він набуває щораз більше і більше, ну тобто все нові і нові приходять люди, автори, які є з Франківська і які у Франківську пишуть, працюють, і в тому числі про Франківськ. Тобто він є ще й до того всього неперервним.
Різним, як і все на цьому світі, різний літературний Івано-Франківськ, який е, пам'ятає і кроки Івана Франка, який е, вів перші розмови з Юзефою Дзвонковською, от, і не тільки, і читав тут Мойсей, і так далі, це ми всі знаємо, в якому е, я в, в Івано-Франківську достатньо е, е, славна літературна історія. Я не буду це все перелічувати. Звісно, Івано-Франківськ можна назвати одним із найбільш літературних міст України. Це правда? Це дійсно так. Ну, я не можу е, е, тут говорити так абсолютно, знаєте, тому що я сам якби до нього належу, і це трошки затруднює <laughs> мої рефлексії. Бо якось літературне сьогодення, ну, в Івано-Франківську є частина письменників, які є невід'ємними, їхні твори є невід'ємними, невід'ємною частиною українського літературного процесу, і може не тільки українського, і не тільки українського, звичайно, як, наприклад, Юрій Андрухович, ще там можемо багатьох називати. Ну, все, вони, вони мають свої когорти читачів і так далі, і саме живуть мале, в такому нашому невеличкому місті. Справді, що, щодо літератури Івано-Франківську все дуже добре.
Перш за все, для того, щоб місто відбулося в якийсь період як місто літературне, необхідно, щоб воно так опанувало якби три речі. Опанувало себе як форму покоління, опанувало себе як настрій і опанувало себе як міф.
От у Франківську якби один раз це вже вдалося в дев'яності роки. Е, можливо, вдасться ще, і це опанування цих трьох речей, якби воно буде. Я принаймні на це сподіваюся і чекаю на те, щоб нові покоління франківських письменників молодих, щоб вони виступили, власне, як покоління і як епоха, себто своєю формою, настроєм і міфом.
Літературна спільнота Франківщини, скажімо, більше візьмемо Прикарпаття, вона дієва сьогодні.
Ну, єдиної літературної спільноти немає, як і будь-де. Тобто такого, якби, щоб була єдина літературна спільнота, так, єдина культурна, мистецька спільнота, такого в сучасному світі не буває, тому що є люди різних дискурсів, різних смаків, е, власне, різної мети перебування в мистецтві і культурі, і, відповідно, вони якби між собою єднаються в якісь групи, в якісь якби альянси. І так само і у Франківську. І, напевно, це правильно.
Вам який до душі альянс ваш?
Мені, власне, зараз вже я тако досяг такого віку, що я сам собі альянс. Але е, ті люди, то моє покоління дев'яностих років, е, з якими ми е, ну, десь спільно входили в літературу, починали в літературу, і далі мої добрі друзі, і, власне, я завжди радий з ними поспілкуватися, і от на таких майданчиках, як цей Franko Fest також.
З вами була програма «Шлях до Європи». Витримки великої нам всім, непереможного духу і непохитної віри в мирну, процвітаючу, сильну Україну, яку ми обов'язково збудуємо, здолавши ненависного ворога. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!